Нещодавно до мене звернувся мій кращий друг з питанням, чи правильно в нього записана хронологія фільмів Марвел, бо зовсім скоро вже виходить новий кросовер «Месники. Судний день», що спонукає багатьох передивитися всі фільми Марвел та пригадати все, що є. Проте в мого друга був просто список фільмів за роком виходу, а це далеко не той порядок, за яким краще дивитися цей всесвіт. Покопавшись трохи в інтернеті, я прийшов до висновку, що в більшості навіть різні хронології, а деякі взагалі неправильні. Тому я, як великий фанат старих Марвел, вирішив зробити таке відео, щоб не тільки мій друг, а й ви змогли зробити свій перегляд більш цікавим. Я так само поділю це відео на фази, щоб було легше орієнтуватися, а також пройдуся по всім фільмам і не тільки, які не можна пропустити. Але одразу відмічу, що тут не буде деяких фільмів чи серіалів, які не стосуються основного кіновсесвіту і які лише затягнуть ваш перегляд. Тому сідайте зручніше. З вами Lorkit, і ми починаємо. Перша фаза. Вона буде невелика і стандартна. Тут, можна сказати, така база, щоб влитися у цю велику та цікаву історію. Хоча навіть тут деякі роблять помилки. Тому слідкуйте за таким порядком. Починаємо з фільму «Перший месник». Історія створення Капітана Америки є основою подальших фільмів, бо тут ми познайомимося одразу з деякими важливими персонами, які нам зустрінуться в подальшому. Після цього ми одразу переходимо до одного з найдушніших фільмів Марвел, а саме Капітан Марвел. Вибачте за таку тавтологію, але, як на мене, цей фільм її заслуговує. Тут історію можна поділити на дві частини, і наразі нам цікава саме частина з Ніком Ф'юрі, бо тут закладається фундамент для створення тих самих месників. Тому так, цей фільм досить важливий, хоч і потрібно буде потерпіти цю капітаніху та її зухвалість. Але це все заради наступного фільму «Залізна людина». Не хочу надто довго тут затримуватися, бо це один з кращих фільмів Марвел, на мою думку. Роберт Дауні-молодший на собі витягує багато проєктів, і це той фільм, з якого ваша любов до його персонажа починається. Потім йде вже не такий крутий і цікавий неймовірний Халк, якого тут ще грає Едвард Нортон. Одразу після цього треба подивитися фільм «Тор», який вже крутіший за попередній фільм і досить тісно пов'язаний з майбутніми проєктами. А далі йде друга частина «Залізної людини», яка буде для вас маленькою, але кайфовою підготовкою до першого кросоверу від цієї студії а саме «Месники». Фільм, який закриває для нас першу фазу, який подарує нам мотивацію дивитися цей всесвіт далі, бо саме такі кросовери і є тим, що має бути нашою нагородою за витрачений час, а також буде своєрідним чекпойнтом. Друга фаза. Тут ми повертаємося до улюбленця публіки, а саме Роберта Дауні-младшого та його триквел Залізної людини. Ця частина мала багато суперечок, але фільм вийшов непоганим продовженням. Одразу ж після цього ми переходимо до ще одного сиквелу, а саме «Перший месник. Друга війна», який є дуже важливою частиною всесвіту, бо вкладає сем'я на один із важливіших кросоверів, до якого ми доберемося трохи пізніше. Далі слід подивитися сиквел Тора, який досить багато хто хейтив, але особисто мені він сподобався, хоча й трохи гірший за першу частину. А одразу ж після цього йде «Месники. Ера Альтрона». Хоч це і кросовер, але на цьому наша друга фаза не закінчується, бо далі йде один з моїх улюблених фільмів Марвел, а саме «Вартові галактики». Це несподіваний хід про непопулярних героїв, яких режисер Джеймс Ганн зробив улюбленцями публіки. За ними одразу ж слідує «Людина-мураха», дуже простий і несерйозний фільм, але для сімейного перегляду непоганий. Проте його дуже важливо подивитися, бо наступний і останній проєкт другої фази – це «Перший месник протистояння», фільм, який, мабуть, був важливішим та глобальнішим за попередніх месників. Сам фільм відноситься до третьої фази Марвел, але мені здається, буде краще поставити його фінальним у другій, щоб краще передати сенс попередніх проєктів. Тут ми вперше знайомимося з деякими крутими персонажами, такими як Чорна Пантера і Людина-павук Тома Голланда. Також ми побачимо зав'язку до глобальніших фільмів Марвел. А перед початком нашої третьої фази хотів би відмітити, що у цей період можна почати дивитися серіал «Шибайголова». Так, його перші три сезони не входять у кіновсесвіт Марвел, проте це дуже важливо, а чому вже зрозумієте під кінець. Третя фаза. Це найцікавіша та найбільша фаза Марвел, а почати її слід з фільму «Чорна пантера», щоб одразу розібратися з першими оріджинами. Фільм мені спочатку не дуже зайшов, але з часом мені сподобалося. Також на цьому етапі можна переглянути фільм «Чорна вдова», який, мені здається, дуже сумнівним фільмом, який зробили просто щоб зробити. Але це вже не так важливо. Фільм вийшов і є як є. Наступним проєктом буде «Людина-павук. Повернення додому», перший фільм для нового канонічного Людини-павука.
Я навіть пам'ятаю, що перед виходом цього фільму я собі сказав, що не зможу прийняти іншого актора для цього персонажа. Мій улюбленець завжди був і буде Ендрю Гарфілд. Тому я дуже сподіваюся, що Том Голланд хоч комусь зайшов більше, ніж попередні два актори. Напишіть про це у коментарях. Потім переходимо до трохи нудного, на мій погляд, Людина-мураха та Оса, який буде, до речі, грати важливу роль у майбутньому. Потім йде фільм «Доктор Стрендж» з одним із моїх улюблених акторів Бенедиктом Кембербетчем, який зіграв Верховного Мага Марвел. Фільм кайф, і навіть не знаю, що тут ще додати. Наступним фільмом буде друга частина Вартових Галактики, яка трохи гірша для мене за першу. І не зовсім мені зайшла, але фільм все одно гідний. І наразі майже все має значення для грандіозного фіналу. І останнім фільмом перед великим кросовером буде Тор Рагнарок, який виявився досить суперечливим та трохи крінжовим фільмом. І далі ми переходимо до кращого, що робили Марвел зі своїм кіновсесвітом. Найбільший кросовер, який ми бачили, і, мабуть, кращі два проєкти, які дарують крутіші емоції за весь ваш марафон. Месники Війна нескінченності та Месники Фінал – це фільми, заради яких ви й дивилися Капітана Марвел, Людину Мураху і так далі. Перегляд цих фільмів стане кульмінацією цього шляху, який, на жаль, чи на щастя, на цьому не закінчився. Коли хтось говорить, що краще вже не буде, то поки що вони дійсно <laughs> мають рацію. Не хочу надто багато говорити, щоб ненароком не заспойлерити, але це дійсно вершина супергеройського кіно, який побив неймовірно багато рекордів, та ці два фільми стали одними з найбільш касовими фільмами в історії і не просто так. Але не робіть помилку тих, хто думав, що так буде завжди. На жаль, далі нас чекає темний період кінокоміксів, який, на щастя для всіх нас, вже закінчився. Тому треба готуватися до найбільш душної, моментами не дуже приємної, цікавої четвертої фази. Четверта фаза. Давайте тут пройдемо досить швидко, тому що мені самому не дуже приємно пригадувати усі ці відчуття, але треба. Хоча навіть тут є проєкти, які досить круті та цікаві, тому навіть тут можна буде трохи кайфанути. Один з таких є Людина-павук далеко від дому, який є сенс подивитися одразу після Месників, так як це один з небагатьох проєктів, що тісно пов'язаний з попередніми фільмами. Одразу ж можна дивитися третю частину Людини-павука «Шляху додому немає», яка для мене була одним з кращих, якщо не кращим фільмом Марвел після Месників. Він подарував дуже багато емоцій, але задля цього зроблю попередження. Щоб отримати повну насолоду від перегляду третьої частини Людини-павука, слід подивитися усі попередні фільми про Людину-павука, ну а саме з Тобі Магуайром та Ендрю Гарфілдом.
Це дуже важливо. Ну ладно, це не те, щоб обов'язково, але краще це зробити, щоб кайфанути так само, як це зробив я та інші фанати в кінотеатрах. Далі в нас йде Шан-Чі, який деяким не дуже сподобався, але мені особисто показався дуже крутим фільмом, який знайомить нас з новим персонажем Марвел і робить це недушно і цікаво. Також четверта фаза містить дуже багато серіалів, які зроблені не дуже якісно і іноді навіть жахливо, але їх треба подивитися. Причому їх не досить зручно ставити в якусь хронологію, тому що сценаристи цих серіалів ну просто якісь бовдури, але я спробую це виправити. WandaVision – перший серіал саме від студії Marvel. Він мав деякі суперечливі моменти, але все ж таки вийшов непоганим. Далі «Соколине око» – непоганий середньої якості серіал. Є навіть сенс подивитися його перед чи на новорічні свята, бо атмосферу він передає круто, тому кайфуємо. «Сокіл і Зимовий солдат» – це дуже нудно, дуже нецікаво, але, ну, на жаль, треба. Далі фільм «Вічні», який, ну, зовсім вибивається з загальної картини Marvel, але, на жаль, їх також треба подивитися. Хоча навіть я не знаю поки що навіщо. Доктор Стрендж мультивсесвіт Божевілля. Це, ну, е, ось якось так і передається цей фільм. Тут досить багато камео, досить непогані якісь графічні елементи, е, але на цьому все. Переходимо до серіалу Локі, а саме до кращого серіалу від студії Marvel. В нього є два сезони, які можна дивитися поспіль, але також існує варіант посеред ними глянути «Людина-мураха Квантоманія». Один з гірших фільмів Marvel, але важливий. Тому рекомендую зробити так, щоб після перегляду фільму прийти до чогось прикольного, а саме до другого сезону Локі. Далі йде серіал «Місячний лицар», який трохи відокремлений від кіновсесвіту, але все одно я вважаю, що далі буде важливим, тому дивимося. Слідом йде фільм «Тор. Любов і грім». Фільм, якщо чесно, фігня, але його також важливо подивитися. Міс Марвел – серіал, який можна переглянути на швидкості два ікс чи навіть п'ять ікс, бо це, ну, також нудятина. А далі ми переходимо до апогею кіновсесвіту Марвел. Жінка Халк. Ох, це найгірший, це найгірший серіал, який могли Марвел взагалі зробити, тому просто потерпіть. І це останній проєкт у четвертій фазі. Так, в список вийшов не дуже, але далі набагато краще.
П'ята фаза. Тут також присутні низькоякісні проєкти. Їх також немало, але фаза сама по собі краща. І сюди я вирішив перемістити фільм, яким четверта фаза повинна закінчуватися, але його я б хотів відносити більше до приємної частини. Мова йдеться про «Чорна пантера. Ваканда навіки». Фільм мав труднощі через загибель головного актора першої частини Чедвіка Боузмана, тому те, що фільм виявився крутим, був для багатьох великою несподіванкою. А далі йде, напевно, найтупіший серіал Марвел «Таємне вторгнення», який я навіть не додивився до кінця, просто подивився якісь там огляди на ютубі. Після цього йдуть Марвели, які вважаються гіршим фільмом Марвел за останні часи. Так, на жаль, знову доведеться зустрітися з Керол Денверс. Але просто потерпіть, бо далі нас чекає один з моїх улюбленіших фільмів Марвел, а саме «Вартові галактики три». І якщо чесно, то трохи дивно, що фільми про не дуже відомих і популярних супергероїв виявляються на кілька голів кращі за фільми про якогось там Тора, але маємо, що маємо. Наступним на черзі йде серіал «Ехо». Сам цей серіал не такий поганий, але я не зовсім розумію, а нащо він був взагалі знятий. Це той проєкт, який ви в цілому можете скіпнути і багато ви не втратите, але якщо ви хочете, то можете його подивитися. Він відіграє дуже маленьку, але якусь роль у майбутньому. Але наступний фільм, гадаю, не скіпне ніхто. Бо це дійсно бенгер, Дедпул і Росомаха. І тут слід зауважити, що тут не тільки мова йдеться про третю частину. Тут краще всього дивитися всі три фільми про Вейда Уілсона. І так, можна дивитися всі три фільми поспіль. Гадаю, вам сподобається. Але також нагадаю, що для кращого занурення треба подивитися фільми про Людей Ікс чи хоча б про Росомаху, а особливо останній фільм Логан, бо для третьої частини Дедпула це важливо. Після такого хіту дуже важко дивитися щось гірше, але ми ж фанати Марвел, ми вже звикли, тому дивимося серіал Агата Ковен Хаоса. Насправді проєкт непоганий і досить легкий, навіть трохи цікавий. А далі йде фільм «Капітан Америка. Прекрасний новий світ», який, ну, дуже середній, що було в принципі очікувано. І останній наразі проєкт, про який пізніше вийде ще одне відео «Шибайголова. Народжений наново». Саме для цього я на початку просив почати дивитися цей серіал, щоб легко можна було зрозуміти, що коїться в четвертому, точніше першому сезоні. Вітаю вас! Ми нарешті закінчили з тим, що є наразі в наявності. Відео вийшло великим, хоч я і намагався зробити стислий список, але це мінімум для того, щоб влитися у цей кіновсесвіт. Вже скоро виходить фільм «Громовержці», який незрозуміло поки що куди ставити, але думаю, що просто дивитися наступним не буде помилкою.
Сподіваюся, що допоміг вам розібратися з порядком перегляду цього кіновсесвіту. Судячи з новин, все ж таки треба буде подивитися фільми про Людей Ікс, причому зробити це чи перед марафоном, чи перед фільмами Deadpool. І це насправді буде обов'язково для майбутнього. Пишіть у коментарях, як вам цей список і в які зауваження у вас до нього є. Підтримайте це відео лайком, щоб продвигати це відео в люди. А вам дякую за перегляд. Побачимось!